У столиці почали втілювати проєкт «Чесні парковки», де будуть працювати нові паркувальники та громадські контролери. Вони збиратимуть інформацію про кількість автомобілів, які користувались стоянкою, а персонал парковки має забезпечити якісні послуги і допомагати водіям у безготівкових розрахунках. Такі майданчики вже обладнали на вулиці Льва Толстого, Басейній та площі Івана Франка. Наші журналісти все це бачили.
Площа Івана Франка – одна з тестових локацій проекту «Чесна парковка». Ця стоянка розрахована на сорок п'ять автомобілів. Однак насправді тут залишають набагато більше машин. Паркувальник з журналістами спілкується неохоче. Однак зізнається, за паркомісце платять далеко не всі водії. І нормально паркуються чи оминаються тарифи?
Минає много. Ну, такі люди, такі менталітети.
Олександр сьогодні заміняє колегу. Ще до початку проекту у «Київтранспарксервісі» долучили до ініціативи нових паркувальників. Проте вони на роботу не вийшли.
Тут спрацьовує така так звана групова порука, тому що вони з самого початку казали, що цих нових паркувальників просто і вбити можуть за ту інформацію, яку вони нададуть, коли вони покажуть чесно, скільки може приносити надходжень кожна парковка.
У «Київтранспарксервісі» пояснюють, що насправді існують проблеми з кадрами.
Тих, яких ми підбирали під нову чесну парковку, от ті не вийшло. Один із них захворів, другий е, передумав. Їх має бути п'ять, але проблема в тому, що ми не можемо під, підібрати паркувальника нового. Старих ми ставити не хочемо, а нові до нас не йдуть.
Однак вже з п'ятнадцятого червня в комунальному підприємстві обіцяють вирішити це питання і поставити нових паркувальників. Тим часом організатори проекту «Чесна парковка» сподіваються подолати корупцію у сфері паркування.
Сьогодні ми запустили три локації, і до кінця тижня ми маємо запустити ще дві локації. Це буде повністю дослідження як завантаження даних майданчиків, так і фінансове надходження. Нас цікавить в першу чергу корупційна складова, де є необлікований ну, обіг готівки. Якраз ми і локації вибрали такі, там, де є ускладнення з трафіком.
Денис – громадський контролер чесної парковки. Він моніторить завантаження стоянки та збирає інформацію про її роботу. А ще заохочує водіїв розраховуватися безготівково.
Скільки машин заїжджають, в який вони час заїжджають, як надовго люди залишають свою машину, сплачують вони, не сплачують. Якщо сплачують, то який спосіб оплати вони обирають.
Через такий контроль організатори проекту хочуть зрозуміти, скільки коштів отримує майданчик. Номери автівок водіїв, які не сплачують за місце, планують виставляти у соціальні мережі. Тим часом сьогодні Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон, який посилить відповідальність за неправильне паркування. Зокрема, він надасть право штрафувати людей, якщо порушення зафіксували на фото чи відео. Катерина Бенько, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
І до